Заходимо в терапевтичне неврологічне відділення, наш сучасний ліфт.
Цей ліфт має запрацювати в Близнюківській районній лікарні. Майже півстоліття шахта стояла порожньою. Пацієнти йшли сходами.
Ліфт по потребі, тому що хворі тяжкі, в терапію, в неврологію сюди ж інсульти, інфаркти поступають.
Ремонт у лікарні почали 3 роки тому. Й сьогодні стаціонар вже майже готовий. Показує його головна лікарка Лариса Полікова. Розповідає, працює 18 років і 10 з них вимагала в посадовців ремонту. Ось вже діючий кабінет гінекології.
Люди прийшли і кажуть: о, та у вас є такий датчик, у вас такий, це ж ось кардіологічний датчик, у нас є лінійний датчик, внутрішній і все повністю, да, все, що є, все.
Вагінальний. Ну, в общем, всі можливості обстежити чоловіка або жінку як гінекологічне, навіть не потрібно їхати в місто Харків.
Микола Шаповалов лікується у терапії.
Ну, а что я могу сказать? Все мы, ну, что такое больница?
Ну що таке лікарня?
Каждый шарахается от нее.
Кожен шарахається від неї, а коли прихопить, ми усі звертаємося сюди.
Но когда прихватит, мы все обращаемся сюда.
Я нікуди не звертаюсь, ні у Харкові, ані у Лозовій.
Я никуда не обращаюсь, ни в Харьков, ни в Лозову.
У підвалі медзакладу збудували вентиляційну кімнату. Так дезінфікують повітря.
В палатах воно циркуляційно заходить очищене повітря, і через витяжку вже яке то воно витягується. Тобто в палаті завжди проходить чисте очищене повітря.
До ремонту корпус був в аварійному стані. Гроші просили в області, районі та сільраді. Спочатку чули відмови, говорить керівниця медзакладу Лариса Полікова.
Дуже великий, тільки там ліси, а в нас лісостеп. Готували листа і розповідали, що у нас дійсно лікується до більше 3000 людей, стаціонарно лікується, до 100 тисяч відвідувань у нас в поліклінічному відділенні.
Знайшли кошти у фонді регіонального розвитку та в бюджеті громади. Цього року громада дала 1 мільйон гривень, щоб привести лікарню до ладу. Через це відклали проєкт енергозбереження у школах та дитячих садках, розповів голова громади Геннадій Король.
Первинної терапевти і педіатри, то у нас зараз маршрут пацієнта. Чому пріоритет було надано саме медицині? Тому що питання не в економії ресурсу, а в наявності послуги. Це перше. Плюс треба розуміти, що в сучасній ситуації медицина – це не збитки, це ще й вигідно громаді, тому що чим більше медична галузь, комунальне підприємство отримує кошти від замовника Національної служби здоров'я, тим більше коштів приходить з державного бюджету в громаду. А для мешканців громади дуже важко, коли
Король каже, до кінця тижня у заклад мають привезти томограф. Він потрібен для діагностики інсультів. Завершити ремонт в усіх корпусах планують до кінця року. Руслана Богдан та Кристина Матюхіна.
А далі зробили проект, подали далі, кошти профінансували, і далі все.
Новини на Суспільному. Харківщина.